Сьогодні велика честь для нас. Ми відкриваємо меморіал пам'яті наших загиблих випускників, студентів і співробітників. Поки ми пам'ятаємо, вони будуть живі. І кожен раз, заходячи в університет, ми дякуємо їм. І ми пишаємося, що в нашому університеті навчалися такі герої.
Наша задача на сьогодні робити все, щоб ця пам'ять була не одноденною, не сьогоденною, а вона була навіки. Я дуже вдячний сьогодні місцевій владі, Андрій Леонідович, вам за те, що скільки робиться сьогодні для того, щоб родини наших загиблих, перед якими я низько вклоняюся, відчували наше ставлення до вас і нашу допомогу. В кожній територіальній громаді Кам'янського району ця робота ведеться, але флагманом і прикладом є сьогодні місто Kamianske, наш районний центр.
Наш святий обов'язок робити все для того, щоб ім'я кожного полеглого захисника воно було завжди в історії нашого міста і нашої країни. Вклоняюсь перед родинами загиблих наших героїв за те, що ви виховали справжніх патріотів України. Дай Бог, щоб ті, хто сьогодні боронять нашу країну на фронті, щоб вони повернулись додому.
Відкриття саме в такий день – це дуже важливо. Дуже важливо підтримати сьогодні і наших хлопців, які воюють, захищають нас, і родини загиблих героїв, що мій єдиний син, випускник цього рідного університету, в якому я працюю майже тридцять років, також поклав життя за близьких своїх, за своїх друзів, за нас з вами. Тому що близькі для наших хлопців всі ми, всі жителі нашого міста, всі українці.